Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Зі старенької бабусиної хати у селі Йосипівка на Вінниччині на колінах, встеляючи шлях квітами, провели на останній спочинок оборонця Дмитра Шаповалова. Серце бійця роти спеціальної розвідки зупинилось на Дніпропетровщині на позиції поблизу населеного пункту Катеринівка, розповідає військовослужбовець на псевдогерб.
Він ліг спати, бо він не міг спати добу перед тим. І він ліг спати. І вже в 9 вечора, коли ми його будили, бо йому треба було збиратися на зміну, ми знайшли, що він вже був мертвим.
Дмитро – уродженець Стаханова на Луганщині. 2010-го призваний на військову службу. 2011-го підписав контракт, 2014-го, коли росіяни окупували рідне місто, перевіз на Вінниччину маму та сестру. На той час служив в десантно-штурмовій 95-й бригаді. 2021-го перевівся до роти спеціальної розвідки. В ній зустрів повномасштабне вторгнення. Спочатку боронили Одещину, потім Херсонщину. Там, у Новій Каховці, потрапив в полон, розповідає бойовий побратим Ігор Бодаєв.
Спершу в Одесі ми там чуть наводили порядок, вилавлювали диверсантів. Ну і після Одеси нас відправили швидко на Кривий Ріг. З Кривого Рогу ми поїхали зустрічати російську колону десантників. Виходить, коли ми там зайшли в село, там підбили ми 3 одиниці техніки їхньої. Да, трошки їх там накромсали, звісно, хорошо, ну, чуть-чуть не встигли відійти.
Ігор з російської неволі повернувся менше місяця тому, 25 травня. Зустрітися з другом, каже, так і не встиг, лише телефоном поспілкувались.
Коли мене поміняли, він один з перших, хто до мене позвонив, там був веселий, був радий, там рекомендації давав, то що він сам реабілітацію цю всю пройшов, вже знав, що потрібно, і так поспілкувалися.
Дмитро Шаповалов у російській неволі провів 13 місяців. Це відео перших митей. Тоді, 26 квітня 2023 року, запам'ятався багатьом тим, що вперше після року неволі скуштував яблуко.
Я про Новий рік мріяв просто. Про яблуко.
На прощання з захисником сьогодні люди приносили яблука. Попри пережите в полоні, Дмитро прагнув допомагати іншим, розповідає представниця Центрального регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Юлія Павлюк.
Дуже світла людина. Дуже щирий. Він і підтримував потім і нас, і родини, був з нами на заходах, на багатьох, які ми проводили для родин військовополонених. Дмитро пробув в полоні 13 місяців і щодня піддавався тортурам. Цей електричний струмінь, воно не проходить безслідно. Звичайно, ці всі ситуації відразилися на його здоров'ї в подальшому.
Полон дуже підкосив здоров'я брата, каже сестра Анастасія.
В заключенні написали, що серце зупинилось. Кардіохірурги кажуть, що це може бути із-за того, що над ним проводили тортури, тобто обливали холодною водою, дуже сильно били. Били током, дуже часто, дуже сильно били током. Це в нього був такий самий яркий епізод із полону, що і голод, дуже сильно морили голодом. Ну, прям дуже. Якщо він 1,92 м і вернувся з полону і важив 70 кілограм.
Мріяв про дітей та велику родину, мав багато планів на життя, каже товариш дитинства Дмитро Максименко.
Я пишаюсь, що я був з ним знайомий, з тим, що я з ним товаришував, знаходив завжди спільну мову будь з ким, веселим, з кучою ідей, які він хотів втілити.
За героїзм та захист батьківщини Дмитро Шаповалов нагороджений медаллю за мужність. Поховали оборонця на цвинтарі в селі Йосипівка, неподалік могили матері. Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.
16 захисників з Вінниччини повернулися з російського полону цього тижня. Обміни військовополоненими відбувалися з 9 по 12 червня, згідно з домовленостями у Стамбулі 2 червня. У його межах повернулися військовослужбовці ЗСУ, зокрема представники військово-морських сил, сухопутних військ, тероборони, десантно-штурмових військ, сил безпілотних систем, прикордонної служби, Нацгвардії та Державної спеціальної служби транспорту, повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Серед них захисники до 25 років, а також важкохворі і важкопоранені українці. Вікторія Братчикова щодня допомагає своєму коханому Руслану Шендеруку, бійцю 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, відновлюватися після важкого поранення. Познайомилися, розповідає, в Добропіллі, де працювала баристою, а він часто заходив на каву. 11 лютого цього року Руслан отримав поранення на Покровському напрямку, травму голови, контузію серця, втратив зір і ногу. Нині Руслан не говорить. Проходить реабілітацію у Вінницькій області. Кохана цілодобово поруч.
Паяє плати, щоб наші бійці мали перевагу у небі. На Вінниччині місцевий житель Олег Рижмань організував групу небайдужих, і разом вони створюють дрони для ЗСУ. За півтора року 561 безпілотник, і це не межа, каже 61-річний майстер. У команді він за головного інженера. Каже, кожен такий дрон – це шанс врятувати життя. Запрошує долучитися до ініціативи. У селі Шипинки на Вінниччині колишній гуртожиток став новою домівкою для внутрішньо переміщених осіб. Ремонт будівлі тривав майже рік за підтримки проєкту «Кохати» та агентства ООН у справах біженців, розповіла Суспільному Копайгородська селищна голова Людмила Кушнір. Для переселенців облаштували повноцінні квартири з кухнями та санвузлами. Нині тут мешкають 6 людей, які через війну втратили свої домівки на сході України. Шиють броню проти вогню, одяг, який витримує високі температури та захисні шоломи, що не мають аналогів в Україні, виготовляють у Вінниці. Підприємство релоковане з Сіверськодонецька 2014-го. Тоді, розповідає керівник компанії «Пірана» Олександр Грищенко, починали з невеликої швейної дільниці. Нині ж на підприємстві працюють десятки автоматизованих машин. Зараз компанія потребує швачок і закрійників. У Вінниці на деяких маршрутах автобуси та тролейбуси тепер ходять рідше. Як повідомляють у місцевій транспортній компанії, інтервали руху подовжили, а кількість машин на лінії зменшили через нестачу водіїв, розповідає керівник маршруту «Кінцева залізничний вокзал» Олександр Кільчицький. Третина водіїв – пенсіонери, інші – на війні. Наразі підприємство у пошуках нових працівників, але заповнити вакансії вдається частково. У Вінниці стартував літній табір «Місія супергероїв» для дітей з інвалідністю. На базі центру реабілітації «Гармонія» для 12 учасників віком від 7 до 12 років передбачені майстер-класи, квести та корекційні заняття, розповіла Суспільному директорка центру Олена Чорнобривенко. Перша зміна триватиме 5 днів, всього їх буде 3, остання у липні. Музей черевичок у Хмільнику поповнився новою колекцією. Понад 300 екземплярів привезла на Вінниччину одеситка Марина Гас, яка збирала ці мініатюри 15 років. Серед екземплярів черевички з Італії, Іспанії, Португалії, Норвегії, Швеції та Грузії. Декоративне взуття виготовлене зі скла, порцеляни, глини, металу, дерева та шкіри. Власниця музею черевичок Неля Рибак говорить, на таку колекцію не очікувала. Музей черевичок у Хмільнику жінка відкрила 2021-го. Колекцію збирала протягом 10 років. Нині вона налічує 10,5 тисяч черевичків 70 країн світу.
Відвідувачам Подільського зоопарку вперше показали маля суриката, яке народилося 3 тижні тому. До цього батьки ховали дитинча, тримаючи його подалі від людей. Харчується маля маминим молоком, розповіла доглядачка за тваринами Віта Зеленько. Сім'я сурикатів у зоопарку нині налічує 5 дорослих особин та одного малюка. Наступне поповнення очікують через рік.